Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Політична ситуація навколо майбутніх виборів президента України стає дедалі напруженішою. Головними претендентами на найвищу посаду в державі вважають чинного президента Зеленського і Залужного, який раніше обіймав посаду головкома Зе Ес У, а нині є послом в Британії. Про політичні інтриги пише Телеграф. Зеленський серйозно розглядає можливість участі в виборах і має на це всі підстави. Поточний рівень довіри до чинного президента п'ятдесят два відсотки. Це забезпечує йому вагомі шанси на перемогу. Проте усе залежатиме від рішення Залужного, адже саме він залишається найбільш серйозним конкурентом Зеленського. Колишній головком наразі не визначився з власними політичними планами. Його ім'я часто фігурує в соцрейтингах, а чимало громадян вважають Залужного символом довіри. Водночас низка політиків намагається здобути переваги, пов'язуючи себе з залізним генералом. Серед таких лідерка «Батьківщини» Тимошенко, представники якої в регіонах поширюють інформацію, нібито Залужний може піти на вибори разом із її партією. Також не залишилось осторонь п'ятий президент України Порошенко, який теж прагнув залучити Залужного до своєї команди. Попри те, що Залужний підтримує непрості відносини з чинною владою, він отримав пропозицію від Офісу президента. Глава О П Єрмак передав Залужному, що в разі відмови від участі в президентських перегонів та підтримки Зеленського йому гарантують перше місце в виборчому списку партії та на посаду спікера парламенту. Водночас джерела повідомляють, що в разі рішення Залужного балотуватись на посаду президента йому можуть завадити відкриті кримінальні справи. Серед іншого йдеться про розслідування, яке стосується обставин звільнення Херсона в двадцять другому. За словами політичних аналітиків, у цій справі можуть з'явитись нові обвинувачення, якщо ситуація загостриться. Сам Залужний, відповідаючи на запитання журналістів про свої політичні наміри, зазначив: спочатку ми збережемо державність, а тоді вже поговоримо. Наразі немає інформації про створення ним власної партії. Проте в політичних колах припускають, що Залужний може об'єднати зусилля з іншими лідерами, зокрема мером Києва Кличком, який може використати їхні добрі стосунки у своїх політичних цілях. У мера немає багато прихильників, та в нього є Київ, з ним треба дружити, пояснив ситуацію інсайдер. З останніх спостережень за соцмережами і не лише, пише Олена Іванівна Міщенко. Зі сторони Євгена Махди, з інфополя зникло слово «перемога», з інфополя зникли слова «титани», «герої сонечка» і «котики», з інфополя зникли слова «кордони дев'яносто першого», з інфополя зникли слова про рішучий вирішальний контрнаступ. Зникло багато слів нині, якими повнилися соцмережі й медіа в попередні роки повномасштабного вторгнення. Натомість з кожної праски волають про вибори, перемир'я і його умови. Хто знайомий з основами нейролінгвістичного програмування, той розуміє, що людей перепрограмовують на сприйняття нових реалій. А щоб досягти мети, потрібно практично вимити з інфопростору інформацію про становище людей на окупованих територіях. Треба припинити постійно нагадувати про становище тисяч наших співгромадян у полоні. Ви багато побудуєте нині таких матеріалів. Треба розпочати нацьковувати одне на одного прихильників різних політичних сил.
Хвилі гімна вже навіть котиків з квіточками у соцмережах втопили. Треба волати скрізь про космічну корупцію, розстріляти всіх МСЕКів Т Ц К. Але стісняюсь спитать полум'яних борців з корупцією, а звідки такі суми хабарів в них з'явились? Перемножте приблизно середню суму за відкосити на кількість бажаючих, щоб осмислити цифри знайдених у хабарників грошей. Це скільки людей їх туди нанесло. Принаймні особисто знаю декого, хто з піною біля рота кричить про все вкрали, але для своїх синів питання повирішували. І не кажіть мені, що цього задзеркалля не існує. З іншого боку, критично трагічні корупційні кейси про браковані міни, які не вибухають, і дрони, що не злітають, намагаються перекрити не білою, вона давно жовта і смердюча, піною, про а Тищенко в раду не прийшов. Мати Василева там вся рада така, одним гандоном більше, одним менше. Що це вирішує? Де показові розкриті доведені до суду справи по бракованих боєприпасах, по тих людях, які це лайно приймали і передавали війська. Чи ми знову повторимо невивчені уроки чотирнадцятого-п'ятнадцятого років? Я останнім часом не зустріла жодного твердження професійних військових про те, що війна зупиниться там чи там, і решта України вже не загрожена. Може хтось з упевненістю це сказати, може хтось бути впевненим в тому, що якщо Орда покотиться по Україні і далі, то повториться стихійний спротив двадцять другого року. У мене нині багато більше питань, ніж відповідей. Я питаю тому, що чітко усвідомлюю, для моєї родини окупація дорівнює смерті. Мене наразі не цікавить проблема виборів. От взагалі мене цікавить, коли, наприклад, повернуть азовців, які пішли на тортури під особисте зобов'язання президента. Мене цікавить, які кроки робить керівництво для порозуміння з новими лідерами. Мене цікавить, хто відповість за провалену владою на всіх рівнях мобілізацію. Мене цікавить, коли економікою воюючої країни будуть займатися ті, хто хоче перемоги України, а не колишній служка регіоналів гетьманцев. Мене найбільше цікавить, коли сама влада припинить шукати винних не лише серед військових, а й по всьому світу, спишуючи на когось власні пройоби. А от коли я почую від когось притомні відповіді на ці питання, ще й шляхи вирішення цих проблем з конкретними пропозиціями, тоді я говоритиму про вибори, бо конструктиву жодного нема, а гімно субстанція нескінченна. І добровільних вентиляторів черга, як за туалетним папером в ес ер ес ер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.